Чому так важко слідувати за справжнім гуру? Що я маю на увазі під справжнім гуру? Це той, хто цілком усвідомив Бога всередині себе і скрізь. Тільки його можна назвати справжнім гуру. Чому справжній гуру не має багато учнів? Відповідь проста. Якщо ми глибоко заглянемо в себе і проаналізуємо себе з усією щирістю, ми виявимо, що его, гордість, зарозумілість, ревнощі, марнославство, самовихваляння, жадібність і так далі підкорили більшу частину нашої свідомості. Осліплені нашим умом, ми думаємо, що знаємо все, тому допомога нам не потрібна. Ми навіть не просимо Бога про допомогу. Чому ми повинні? Чому ми повинні, коли ми і так усе знаємо? Коли така допомога приходить, особливо у вигляді справжнього гуру, ми схожі на змія Калія, який всюду розприскує отруту, отруюючи не тільки озеро нашої свідомості, але й усіх навколо нас. Его відмовляється від будь-якої допомоги, бо вважає, що воно найрозумніше. Це відповідь, чому більшість людей не змінюється. На жаль, навіть серед духовних людей змін відбувається дуже мало, оскільки немає щирості. Ось чому Парамагамса Вішвананда багато разів говорив, що потрібно багато-багато життів, навіть для того, щоб викорінити лише один недолік характеру. Проблема полягає в тому, що навіть коли ми бачимо цю ваду, намагаємося усіх сил власними зусиллями її усунути, ми опиняємось, так би мовити, на дні. Ми опиняємося на сліпій алеї, бо забуваємо, що наш ум затуманений незнанням. Жодної кількості наших зусиль не вистачає навіть для усунення невеликого бур'яну, тільки гуру, який приходить як замаскований Бог, може зробити це для нас. Він – ідеальне дзеркало, яке стоїть перед нами і проливає світло на негатив, який так довго ховався в нас. І стикаючись із реальністю, коли ми змушені бачити речі, які ми так глибоко ховали, сподіваючись, що ніхто ніколи цього не побачить, думаючи, що ми навіть обдурили Бога, ми розлючуємось. Це називається духовною незрілістю. Ми звинувачуємо в цьому гуру. Кого ж ще? Тому що саме завдяки йому ми проявились. Бруд виявлено, і ми все ще намагаємось його приховати. Перед нами є лише два варіанти. Продовжувати діяти, Наосліп і рухатись далі. Це шлях, який обирають більшість людей. Або сміливо заглянути у вічі своїм недоліком і скористатися допомогою гуру, любляча рука якого протягнута. Або ми можемо піти проти гуру, що трапляється досить часто. Справа не в тому, що всі ці люди відкрито йдуть проти гуру, що трапляється зрідка, але вони протистоять йому зсередини. Вони звинувачують його в тому чи іншому, у тому, що їх вивели з зони комфорту, виставивши увесь цей негатив на поріг. А гуру просто стоїть нерухомо, можливо, усміхнений, або із серйозним обличчям, терплячи, чекаючи наступної можливості, коли він зможе допомогти своєму відданому чи учневі. Ось чому потрібно так багато втілень, щоб душа рухалася далі. Людські істоти, здається, повільніші за слимаків, коли мова йде про духовну еволюцію. Парамагамса Вішвананда сказав: Бхагаван повинен видалити з вас усі сліди егоїзму. Так само, коли ти підеш до гуру зі всім своїм его, гуру розчавить його, топтатиме його і стрибатиме на ньому, доки твоє его не знищиться. Це здається суворим, але коли ти маєш духовну зрілість прийняти це, то може відбутися духовний розквіт. Це той момент, коли ви можете по-справжньому прийняти свого гуру та його керівництво. Це єдина робота, яку повинен зробити гуру для тебе. Схопити твоє его, розчавити його, поки воно не буде повністю приглушене, як в історії, коли Кришна боровся зі змієм Калією, що представляє наше его. І коли Калія було підкорено, Кришна танцював на його головах, залишаючи на них свої сліди. Тут ці голови – це всі ті індивідуальні негативи, які приклеєні до его. Якщо ви заміните Кришну своїм гуру, то очевидно, наскільки важка робота вашого гуру над вами. Чим більше ви будете чинити йому опір, тим важче буде його робота. А чим важче йому придушити ваше его, тим болючіше буде для вас. Але як тільки ми здаємося гуру, його відбитки будуть по всіх нас. Це буде нашою зеленою карткою до неба або до Вайкунтхи, оселі Верховного Господа Шриман Нараяни. Якими б грішними ми не були, якщо ми здаємося, то відміток стоп гуру, викарбуваних на нашому приниженому его і в глибині нашого серця, буде достатньо, щоб зробити нас святими з грішників.
У нас є багато подібних прикладів в історії людства. Валмікі та святий Павло – лише деякі із багатьох прикладів. І ця трансформація чекає на кожного з нас. Це відповідь на питання, чому так важко слідувати за справжнім гуру. Є багато гуру, які будуть пестувати ваше его. Але садгуру, той, хто дійсно може привести вас до Бога, зробить усе, що в його силах, щоби вирвати вас із лап вашого его і безнапасно привести вас до мирних берегів богореалізації, блаженства, люблячого спілкування з Господом. Уривок з книги «Моя подорож. Життя, загартоване вогнем» Свамі Вішваканджалочанананда. Чому так важко слідувати за справжнім гуру?